Вітаю, шановні колеги! Кожного з нас вдома є аптечка, чи то дитяча, чи то для хронічних захворювань, чи то про всяк випадок. Але немає аптечки, яка би допомогла нашій душі, нашому ментальному здоров'ю, нашому психічному благополуччю. Ось зараз давайте з вами створимо таку аптечку, бо ми часто дбаємо про дітей, про колег, про рідних, але забуваємо про себе. А між тим, наш внутрішній ресурс – це те, що допомагає нам залишатися спокійними, впевненими навіть у найскладніші, найважчі дні. Ось цю аптечку ми зберемо прийоми та вправи самопідтримки у різні частини доби. Тож, перше відділення нашої аптечки – це ранок. Ранок, щоб почати день у гармонії. З чого починаємо? Вправа на 2 хвилинки глибокого дихання, вдих на 4, подовжений видих на 6. Чашка улюбленого напою, без поспіху, спокійно. Ви скажіть собі так: доки я не вип'ю каву, чи чай, чи молочко, нічого не станеться. І обов'язково маленьке нагадування собі. Я дуже важлива в цьому житті для себе, я обов'язково впораюся із тим, з чим маю впоратися. А якщо не впораюсь, то спробую ще раз. Наступне наше відділення – це день. А день, щоб зняти втому на роботі. Що робити? Мікропаузи, потягнутися частіше, змінити положення тіла, зробити маленьку зарядочку, випити пару ковточків води. Використання техніки 5, 4, 3, 2, 1 – це озирнутися і помітити якісь 5 речей навколо, до яких ви можете доторкнутися, послухати 4 звуки, відчути 3 запахи, собі відмітити 2 відчуття ваші і одну вашу думку. Це швидко поверне вас у стан тут і зараз. І усміхнутися. Навіть штучна усмішка запускає гормони радості. Наступне наше відділення – це вечір. Вечір, щоб відпустити день. Собі вечором перед сном записати або проговорити в голові 3 приємні моменти, за які можна сьогодні собі подякувати. Прийняти теплий душ чи ванну як кордон між роботою і відпочинком, так відмежувати. І сказати собі перед сном коротку, але дуже головну фразу. На сьогодні я зробила все, що могла. Я маю право на відпочинок. Те, що я не зробила, зроблю завтра.
Так ось ці маленькі кроки не забирають у вас багато часу, але вони допоможуть зберегти ваш внутрішній баланс і віднайти ресурси. Бо турбота про себе – це перший крок до турботи про інших. Ось так коротко, але, я думаю, корисно. Всім гарного дня, на все добре, до зустрічі!